Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні, нарешті, я продовжую серію своїх відео про те, як поєднувати кольори. Що таке взагалі колір, як ми маємо його використовувати, які є схеми поєднання кольорів і так далі. Якщо ви не бачили моє перше відео на цю тему, то обов'язково перейдіть за посиланням, яке я закріплю поруч із собою вище, і подивіться, але швиденько зараз нагадаю, про що ми говорили в тому відео. Ми говорили про те, що є кольори, є ахроматичні та хроматичні кольори. Хроматичні – це будь-які кольори, які несуть в собі той чи інший відтінок. Ахромати – це чорний, сірий і білий. Сірий в будь-якій варіації, більш темний або більш світлий. Це ахроматичні кольори, які умовно не несуть в собі кольору, тому поєднуються з будь-чим. Також ми казали про насиченість, про яскравість, про відтінки і про умовно першу схему поєднання кольорів, але я б її навіть схемою не назвала, про те, як складати монохромні образи, які зараз, до речі, актуальні в тренді, і є багато правил щодо поєднання кольорів в тих монохромних образах і щодо того, як взагалі збирати образи, які додавати фактури, текстури, тканини і так далі. Тому, якщо згадали, супер, якщо щось забули, можна ще раз перейти і подивитись те відео. А сьогодні ми поговоримо з вами виключно про схеми поєднання кольорів. Що це взагалі таке? Знову таки ми беремо те саме коло Ітона, кольорове коло Ітона, яке ви зараз побачите поруч зі мною, і використовуємо його для того, щоб навчитись розуміти, який колір з яким нам краще поєднувати. Все за нас вже давно придумали. Нам треба тільки вивчити ці умовні формули, просто в мене математичний склад ума,
Розуму.
склад розуму. Просто в мене були математичні здібності, тому мені <laughs> легше назвати це формулою, хоча, звичайно, це просто схеми. І почнемо з першої. Перша схема в нас буде комплементарна схема, або можна назвати її комбінацією, так як це всього лише два кольори, які знаходяться на кольоровому колі рівно протилежно один до одного. Тобто, якщо ми візьмемо коло, то один колір буде згори, а інший колір буде знизу того кольорового кола. Це якомога контрастніше, найконтрастніше поєднання кольорів. Від того воно не таке легке для новачків, для того, щоб його імплементувати в своє життя, але я вам, <laughs> звичайно, розповім, як це зробити. В комплементарній схемі вже давно є багато сталих і умовно трендових комбінацій, які є зараз актуальні, які дуже часто зустрічаються на стрітстайлі, на блогерах, на фотосесіях, на червоних доріжках також, звичайно. І запам'ятайте, які це. Перше – це рожевий плюс зелений, але той, що ближче до оливкового кольору або кольору хакі. Друга – це червоний плюс зелений смарагдовий. Знову зелений, але той колір, який більш класичний, колір насиченої такої трави, навіть ще трохи темніший. Ось такий колір чудово поєднується з червоними кольорами. Далі це помаранчевий плюс блакитний і останнє це фіолетовий плюс жовтий. Я думаю, кожна з вас бачили такі поєднання кольорів на тих самих стрітстайлах, на тих самих блогерах, особливо блогерах, які люблять працювати в колорблоці, а це означає, що вони вдало поєднують насичені кольори один з одним. До речі, що я вам розповідаю, можу тут <laughs> на пальцях показати. Це в нас зелений, той, що хакі, той, що оливковий, і це в нас рожевий. Хоча ви на нього могли б подивитися і сказати, що це пудровий, що це якийсь там бежевий чи ще якийсь. Ні, це той самий рожевий, просто за звищеної контрастності або яскравості. Яскравості навіть буде краще сказати. Це рожевий, в який додали білий колір. Нагадаю, що насичений колір – це той, який найбільше містить в собі того кольору. Наприклад, на мені червоний – це найнасиченіший червоний, який тільки може бути в природі. І якщо ми кажемо про яскравість, то тут вона може бути збільшена яскравість, і тоді колір буде наближуватись до білого. Або знижена яскравість, тоді колір буде наближатись до чорного. Так от, якщо ми працюємо знову-таки в комплементарній схемі, то найкраще для вас порада – це міксувати кольори різної насиченості та різної яскравості. Тобто ми не беремо червоний плюс зелений і не беремо той самий помаранчевий плюс блакитний або плюс синій. Ні, ми один колір більш приглушений беремо, який наближується трохи до сірого. Це в нас буде знижена насиченість. Інший колір ми беремо або більш темний, або більш світлий і так далі, як я вам тут тільки що показала на прикладі. Так буде набагато легше вам зробити таке поєднання більш природним, більш приємним для людей, які на вас дивляться. І так буде набагато легше людям, які на вас дивляться, сприймати ці кольори на вас. Які ще в нас тут є правила? Це не користуємось пропорцією 50 на 50. Тобто ми не беремо великий такий пласт свого образа в одному кольорі і інший в іншому, наприклад, червона футболка і зелені штани. Якщо є бажання, звичайно, ми можемо скласти такий образ, але тоді я б вам радила розбавляти його ахроматами або нейтралізувати його завдяки нейтральним кольорам по типу бежевого, коричневого, темно-синього navy blue і так далі. Але якщо ми кажемо про комплементарні схеми в їх природному і правильному використанні, то тоді краще обирати формулу 80 на 20, і це не тільки в цій схемі буде така формула, коли ми беремо 80% більш приглушених кольорів, це для початку для вас, більш темних кольорів, менш насичених, і 20% додаємо насиченого кольору. Наприклад, 80% образу в нас може складатись навіть з деніму. Це буде темний денім, світлий денім і знову таки світлий денім і темний денім, темний синій і світло-блакитний – це один і той самий колір, просто з різними характеристиками. І додаємо до такого образу тільки помаранчеву сумку, або тільки помаранчеве взуття, або тільки помаранчеві аксесуари, окуляри і так далі. До речі, також будь-які аксесуари, особливо окуляри, те, що знаходиться у вас у волоссі, пасок, все це також грає в цій схемі. І якщо ви не впевнені в тому, що ви готові додати кольорову футболку, кольорову сукню, щось особливе, що знаходиться в вашій портретній зоні, додавайте аксесуари в насичених кольорах і привчайте так себе. По-перше, бачити ці кольори насичені, яскраві на собі, а по-друге, міксувати такі кольори з вашим гардеробом. Для початку додаємо ахроматичних кольорів, як я вам наводила приклад з червоною футболкою, зеленими штанами. Що я маю на увазі? Ми не складаємо образ тільки з фіолетового кольору і жовтого. Нам буде трохи складно, в нас, можливо, не буде взуття в таких кольорах, можливо, не буде в нас сумок в таких кольорах, можливо, брюк або там верхньої частини плечових виробів. І ми розбавляємо будь-які кольорові схеми завжди ахроматами. Це білий колір, це чорний колір та сірий колір. І якщо ми додаємо ахромати до наших схем, наша схема все одно працює так, як має працювати. Також ми можемо додати нейтральних кольорів, це вже не буде схема, або це буде комплементарна схема плюс нейтралізація. Ми будемо казати про це, але все одно, навіть якщо у вас повністю образ в бежевих кольорах, але ви хочете пограти в комплементарну схему, ви можете додати Червону сумку я б додала і якийсь темно-зелений, темно-хакі, темно-смарагдовий шарф на шию, якщо вам дозволяє контрастність і теплота вашої портретної зони дозволяє додати такий колір. Тому в комплементарну схему граємось як завгодно, одягаємо себе повністю в кольори або додаємо тільки аксесуари. І це класна схема, трохи складна. Наступна буде вам полегше, але це друга схема, яку я вам запропоную імплементувати в ваше життя. А схемою номер один, тому що вона найпростіша, тому що вона найприродніша для нас з вами, і наші очі її дуже легко зчитують, це аналогова схема. Це в нас 2, 3 або навіть 4 відтінки, які знаходяться поруч один з одним на кольоровому колі Ітена. Вони існують в природі. Чому я кажу, що вона найприродніша для нас? Тому що кожен листочок у квітах, кожна квіточка, дерева, навіть небо і так далі, все це містить в собі, наприклад, листочок і смарагдовий колір, і салатовий колір, і потім він жовтіє, містить в собі жовтий, а потім приходить осінь, він ще переходить в помаранчевий і в червоний. І це все кольори, які знаходяться поруч на колі Ітена, і ми можемо такі схеми імплементувати в наше життя. Тут також є вже сталі схеми, по два відтінки буду вам казати, з двох відтінків найлегше починати. Взагалі, більше трьох відтінків хтось не радить брати, але я скажу чесно, що можна брати і 4, і 5, <laughs> і скільки завгодно, якщо ви навчитесь користуватись саме цими схемами і просто розуміти, який ми колір можемо додати до того чи іншого. Так от, які в нас тут будуть сталі вже такі поєднання, це рожевий плюс помаранчевий, впевнена, ви бачили його знову таки на стрітстайлі, на вулиці, на блогерах, і також в якихось готових аутфітах, можливо, навіть в магазинах, де в бутиках розвішують речі, ви бачили, що розвішують їх саме по сусіднім кольорам. Також це рожевий плюс червоний, про який ніхто не казав до тогорічного року, мені здається. І цього року або рік тому стилісти почали казати про те, що це одне з найприємніших, найстильніших, найсмачніших поєднань рожевий плюс червоний. Звичайно, ми не маємо брати насичений рожевий, насичений червоний, але все одно можемо. Про це я скажу трохи пізніше. Ми можемо тут грати знову таки в яскравість, рожевий брати взагалі якийсь пастельний, а червоний брати навіть не такий, як на мені, а марсала, темний червоний, винний, той, що майже до чорного прагне. Все одно це буде ця схема і все одно це буде зчитуватись тими, хто на вас буде дивитись, дуже природньо і дуже от саме смачно. Мені подобається це слово використовувати в стилістиці, хоча воно <laughs> начебто ні до чого, але бувають такі образи, на які я дивлюсь, і мені від того дуже приємно і смачно. Наступне – це синій плюс зелений, і це взагалі дуже легка формула. Ми просто беремо джинси і джинсову сорочку, а зверху додаємо якусь там зелену шубу, зелену сумку, зелені кеди, що завгодно. Синій плюс зелений – класна комбінація. Навіть я вдягаю зелений светр, сині джинси, хоча я вам так не радила робити, тому що ми поділимо фігуру 50 на 50, а ще й там, де в нас буде перехід з зеленого до синього, поріжемо собі зріст. Мій зріст мені це дозволяє. Якщо ви готові до того, також собі це дозвольте, але просто можна зібрати сині джинси, як я, зелений светр, а зверху ще пододавати ахроматичних кольорів або нейтральних кольорів, для того, щоб трохи це розбавити. І останнє – це зелений плюс гірчичний. Це саме ті кольори, які зустрічаються в природі, коли я вам казала про листочок. А потім цей гірчичний може переходити в червоний і в такий темний, наприклад, червоний. І знову-таки дуже приємна для ока комбінація. Наступна схема – це трикутна схема. Також ви ще можете побачити назву тріадична. Вона використовується часто у принтах та деталях. Якщо ми кажемо про деталі, то ми можемо з вами зібрати навіть ахроматичний образ, повністю білий або повністю чорний, і додати окуляри, сумку і взуття з цієї тріадичної схеми. Якщо ми кажемо про принти, я впевнена, що вам зустрічались такі сукні. Це могли бути, наприклад, сукні в квіточку, і могла у вас бути фіолетова сукня, на якій помаранчеві квіти з зеленим листочком. І взагалі по принтам скажу, що дизайнери, особливо якщо це дизайнерська річ, якась брендова, вони вже за вас попрацювали з цими схемами. І якщо ви бачите, що на вашому виробі саме три кольори, і вони співпадають з такою тріадичною схемою, все, ми просто більше нічого не маємо собі придумувати і надумувати. Ми беремо ті кольори, які в нас є вже на нашому виробі, і доповнюємо наш образ в них. Наприклад, в нас може бути, якщо ми кажемо про тріадичну схему, може бути в нас рожева сукня, на якій будуть блакитні та жовті якісь принтовані, метелики <laughs> або не знаю хто. І тоді ми беремо просто той блакитний колір і той жовтий колір і додаємо його в аксесуарах, у взутті, на ноги, куди завгодно. Це можуть бути блакитні джинси, а зверху у нас все-таки сорочка така рожева принтована. Це може бути жовта сумка, це можуть бути прям темно-блакитні, вже до синього, той, що наближається, кеди.
Таким чином, в нас і тріадична схема, і ми дуже вдало поєднали кольори, тому що ми вже побачили це поєднання в нашому виробі, і воно все зчитується дуже приємно до ока, тому що ми не додали зайвих кольорів. Відтінки ми можемо додавати інші, брати той блакитний і додавати його більш темним, або більш світлим, або більш насиченим. А от зайвих кольорів ми не додали з вами. І також, що по трикутній схемі вам скажу, що якщо ви хочете її імплементувати в своє життя, то я б не радила брати саме насичені кольори, я б брала або пастельні, або навпаки темні відтінки. І про метод дублювання я вже вам <laughs> розповіла, але скажу ще раз, що коли ми беремо ваш принт і підтримуємо його в інших речах, це називається метод дублювання. Якщо ви десь побачите цю назву, щоб ви згадали, що о, Даша мені про те вже розповіла. Наступна схема – це знову трикутник, але гострокутний. Ви десь можете побачити назву як гострокутна схема, але ще ви можете побачити назву як спліт-комплементарна схема або контрастна тріада. Чому контрастна тріада? Тому що той самий трикутник, але кут в нас став більш гостріший. Чому спліт-комплементарна? Тому що в нас один колір знаходиться по одній стороні кольорового кола Ітона, а два кольори знаходяться навпроти нього. Умовно, ми взяли той самий колір, який був навпроти нього, але <laughs> розділили його на більш правий і більш лівий варіанти. Так от, це модифікована комплементарна схема, у якій один із протилежних кольорів замінюється двома найближчими сусідами. І тут, що я можу вам сказати як пораду, це те, що я би радила брати гострий кут за основу вашого образу. Відкриваємо гострокутну схему і, наприклад, це може бути темно-зелений колір. Так як він в нас знаходиться саме у гострому куті, це наша основна історія, з якою ми працюємо. В нас можуть бути вельветові, темно-зелені, дуже темно, <laughs> прям майже чорні брюки. Може бути якийсь світло-зелений в нас светр чи гольф, чи щось таке. Взуття в нас може бути чорне для того, щоб ми додали ахроматів і трохи підрозбавили його. Далі ми беремо руду або коричневу дублянку, або шубу, або пальто, що завгодно, тому що ми помаранчевий просто замінили рудим кольором. І додаємо, бажаємо насичену рожеву сумку, <laughs> беремо насичену рожеву. Але можемо додати якраз таки той майже винний, але все-таки рожевий, який наближається до чорного, до темного кольору, додати такого кольору сумку. Можемо навпаки додати якусь пудрову, дуже-дуже світло-рожеву. І все, ми витримали цю гострокутну схему. Якщо ми не готові, особливо такі кольори, як рожевий, червоний, жовтий, помаранчевий, додавати в якихось виробах, нагадую, що ми додаємо намисто з цього кольору, пасок цього кольору, окуляри, і навіть лак для нігтів, і навіть <laughs> ваші вуста намальовані. Це також може зіграти вам на руку, коли ви будуєте образ в якийсь з кольорових схем. І останні схеми, які в нас сьогодні з вами будуть, це тетрадичні схеми. Чому тетра? Тому що в нас є 4 кольори з нашого кола Іттена. І тут в нас є два варіанти таких схем: це квадратна схема та прямокутна. Гармонійно поєднати найбільшу кількість барв в одному комплекті дають змогу тетрадичні кольорні схеми. Тобто, якщо до мене приходить клієнт і каже, що я обожнюю кольори, я обожнюю колорблок, я хочу носити якісь креативні поєднання і так далі, і чим більше, тим краще, то я піду для нього в таку тетрадичну схему. Але вона дуже складна. Якщо ми кажемо про 4 насичених кольори, то вони майже ніколи не зустрічаються в нашому з вами звичному житті. Ви можете побачити їх лише на стрітстайлі. Якщо чесно, навіть на червоних доріжках, напевно, не побачите. Це, скоріш, будуть блогери, які якраз таки працюють в колорблоці. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо знову-таки звищувати або знижувати насиченість і яскравість цих кольорів. І ось саме в цій схемі я обов'язково радила б, якщо додавати червоний колір, то додавати не червоний гольф, як на мені, а червоні губи. <laughs> Якщо додавати жовтий колір, то це не жовте пальто, наприклад, а жовті нігті. Хоча б для початку, для того, щоб ви навчились зчитувати це взагалі у дзеркалі і зчитувати ці кольорні схеми. Коли ви будете до того готові, беріть що завгодно, працюйте, будь ласка, з тим матеріалом, який я вам надаю. Я буду щаслива побачити вас в місті, як я люблю казати, в якихось <laughs> неймовірних навіть для мене поєднаннях. І швиденько нагадаю, які в нас сьогодні були правила для того, щоб ми з вами закріпили їх. Це міксуємо різні кольори за характеристиками, міксуємо кольори різної насиченості, різної яскравості, тобто темні плюс світлі, насичені плюс більш наближені до сірого кольору і так далі. Можемо міксувати й кольори однакових характеристик, наприклад, насичений зелений, жовтий, синій і червоний. Але це зазвичай будуть образи для стрітстайлу, як я вже сказала, і так далі. Кольорові вкраплення рахуються не тільки в одязі, але й в аксесуарах. Це і окуляри, і пасок, і червона помада, і якась хустка, додатки, деталі і так далі.
На цьому по кольоровим схемам це все. Якщо так швиденько вам розповісти, скажіть, будь ласка, чи було зрозуміло, і скажіть, будь ласка, чи потрібні вам відео від мене, щоб я зі свого гардеробу позбирала вам такі схеми, які ви, можливо, не зрозуміли. Також обов'язково пишіть мені питання в коментарях, якщо вам щось було незрозуміло, і я вам допоможу розібратись з усіма вашими питаннями, хоча б буду дуже сильно намагатись. І якщо вам цікаво, як взагалі ви могли б попрацювати з цими кольоровими схемами, то я би радила вам всього лише піти до своєї шафи, до своєї гардеробної, пошукати спочатку речі, які ви дуже полюбляєте, які ви часто носите, або навпаки ті речі, які у вас лежать в шафі, але ви не знали, з чим їх поєднати. Ми знайшли такі речі, порозкладали собі на ліжку, потім відкрили кольорове коло Ітана, якийсь додаток можете пошукати в App Store, або відкрили сайт Color Adobe, який я також радила вам в попередньому відео, відкрили схеми собі, щоб ви розуміли, в якій схемі ви могли б попрацювати. І якщо ми вирішили, що ми працюємо в аналоговій схемі, а знайшли ми той самий зелений светр, який нам ні з чим не могли його поєднати. Все, поклали зелений светр, відкрили схему, зрозуміли, що ми можемо піти від зеленого або в один бік, або в інший, пішли в свою шафу і почали шукати жовті речі, помаранчеві, блакитні, сині. І складати такі цікаві комплекти, які ви ще до того не вміли, не розуміли, що могли так поєднати, або просто не мали бажання носити. Складайте такі схеми, робіть собі фото в дзеркалі, навіть якщо ви ще не готові піти на вулицю в такому образі, і дивіться на себе, так мовити, звикайте до себе в кольорових поєднаннях. А якщо вдома у вас, наприклад, мінімалістичний гардероб, звичайно, ви можете зробити це в будь-якому бутику, мас-маркет бутику, де завгодно. Буду дуже сильно чекати на ваші коментарі. Я дуже сильно сподіваюся, що я вам була корисною в цій темі і щось розклала вам по полицях. Також буду сильно вдячна вам за ваші вподобання та підписки на мій канал. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей з вами і слава Україні!